Одружені жінки, якою найкращою порадою ви хотіли б поділитись з незаміжніми дівчатами? Одружуватись варто тоді, коли ваші стосунки знаходяться на етапі, де шлюб вже не має значення. Весілля не виправить зруйновані стосунки і не поліпшить ті, які без цього не найкращі. Не витрачайте надто багато на весілля. Окрім того, це ваше весілля, а не вашої мами, свекрухи, сестри, тітки Карен. Зробіть його найкращим для вас двох. Якщо у них є своя думка, вони можуть одружитись так, як вони хочуть. Знову ж таки, якщо це необхідно. Подружжя – це важка праця. Це чудово і приємно, але мова йде не про день весілля, а про все ваше життя. Обирайте того, хто зробить його легшим і щасливішим. Ніколи не сприймайте свого партнера як належне. Висловлюйте вдячність одне одному. Навчіться сперечатись здоровим способом. Будьте вічливими, навіть коли сердитесь. Бути емоційним чи злим – це нормально. Бути мстивим чи жорстоким – ні. Це боляче і згубно. Не дозволяйте образам накопичуватись і ніколи не впускайте презирство або озлобленість у шлюб. Спілкування, спілкування, спілкування. Говоріть про все. Не натякайте і не чекайте, що ваш партнер знатиме, про що ви думаєте або чому ви сердитесь. Розповідайте про свій день, слухайте про день свого партнера. Дозвольте йому виговоритись або захоплено белькотіти про своє нове хобі. Обговоріть ваші потреби в спальні, яку їжу ви хочете їсти, які ваші спільні фінансові цілі, як ви будете виховувати дітей. І продовжуйте говорити. Ваші потреби будуть рости і змінюватись з часом, як і ви самі. Любов не дорівнює стосункам. Ви можете кохати когось, але усвідомлювати, що він не є хорошим партнером для стосунків, та це не означає, що ви станете кохати його менше. Натомість шукайте того, кого ви любите, але хто водночас поділяє ваші цінності в стосунках і з ким ви можете жити здебільшого без драм. Виходьте заміж за того, хто вам подобається як друг і як коханець. Виходьте заміж за того, хто вміє вас розсмішити. Виходьте заміж за того, хто буде поруч, коли вам буде потрібно, і з ким будете поруч ви. Виходьте заміж за того, у кого є життя за межами подружніх стосунків, і не позбавляйте його цього. Найважче у шлюбі – це вирішувати, що їсти на вечерю щовечора до кінця життя. Я не жартую, це до біса виснажливо. Одружуйтесь з людиною, тому що ви любите її такою, якою вона є зараз, а не за потенціал, який ви в ній бачите. Більшість нещасних жінок, яких я знаю, щиро вірили, що їхні чоловіки зміняться заради них. Дуже важко змінити себе, коли ви цього хочете, не кажучи вже про те, щоб змінитись заради когось іншого з причин, які ви навіть не можете зрозуміти в міру свого розвитку. Зверніть увагу на червоні прапорці і пам'ятайте, що якщо ваш партнер не зможе змінити їх на зелені, на першу чи другу вимогу, все буде тільки погіршуватись. Коли людина показує вам, хто вона є, вірте їй.
Зачекайте, поки вам не виповниться двадцять п'ять плюс, перш ніж приймати життєво важливі рішення. Стосунки з дуже високими злетами і дуже низькими падіннями у дев'яноста дев'яти відсотках випадків є токсичними. Ваш партнер повинен бути вашим найкращим другом, вболівальником номер один і навпаки. З партнером ви повинні почуватись як вдома. З хорошим партнером ви почуватиметесь в безпеці і ніколи не хвилюватиметесь про те, що він чи вона роблять, коли виходять на вулицю. Можливо, це суперечлива думка, але, на мою думку, з правильною людиною подружнє життя не повинно бути надзвичайно важким. Так, ви матимете розбіжності, так, будуть моменти, коли ви розходитиметесь у поглядах на певні теми, але якщо у вас буде динамічний і здоровий стиль спілкування, все завжди можна буде вирішити. Ви одружуєтесь з членами його родини. Якщо з якоїсь причини ви не сподобаєтесь родичам, то, можливо, вони ніколи вас не полюблять. Вони можуть спробувати розлучити вас, налаштувати його проти вас або поводитись з вами відверто грубо. Якщо він не збирається ставати на ваш бік або дипломатично вирішувати проблему, навіть не думайте, що вони змінять своє ставлення. Не купуйтесь на солодкі обіцянки. Придивіться до його дій, чи турбується він про вас, чи йде на зустріч, розставляє пріоритети і поважає вас. І відповідайте тим самим. Амінь. Я три роки зустрічалась з хлопцем, який мене обожнював. Однак ближче до суті. Член моєї сім'ї потрапив у майже смертельну аварію, і мені знадобилась допомога мого хлопця в невідповідний для нього час. Хоча він справді допоміг мені, це було неохоче, і він увесь час поводився як вередлива дитина. Завдяки цьому я добре розгледіла його характер, і не в кращому сенсі цього слова. Якби я попросила про допомогу свого чоловіка, з яким прожила понад двадцять років, його першою відповіддю було б: де я маю бути і о котрій годині. Ось у чому різниця. Якщо ви плануєте одружуватись зараз, то які погані звички він не мав та що він не вмів робити, чоловік просто продовжуватиме це робити і не зміниться. Подумайте, чи готові ви миритись з цим до кінця свого життя. Прозвучить жахливо, але перед тим як одружуватись, уявіть, що ви потрапили в аварію, і внаслідок цієї аварії вам доводиться заново вчитись ходити. Як ваш чоловік чи дружина вписується в це рівняння? Ви прикуті до ліжка, спостерігаєте, як мокрі рушники накопичуються на підлозі у ванній кімнаті. Чи здатен він піти в магазин за продуктами, які ви обоє любите, не надсилаючи вам повідомлення із запитанням, які оливки купити? Чи може він оплатити рахунки за воду, газ і електрику, не заважаючи вам переживати сильну скорботу?
Чи достатньо він самовідданий, щоб носити вас до машини протягом семи місяців на фізіотерапію? Уявіть, що у вас двоє чудових дітей, а потім ви помираєте, коли їм дванадцять і дев'ять. Це той чоловік, який скерує їх крізь підлітковий вік, горе і життя. Чи знатиме він, де висадити їх біля школи? Чи знатиме електронну пошту їхніх вчителів? Чи знатиме він, які прокладки ви купуєте вашій доньці та в якій спеціальній аптеці ви купуєте інгалятор для сина? Застосуйте цю логіку до викидня, втрати батьків, безгрошів'я, психічного розладу, судового позову, збанкрутілого бізнесу, втрати роботи, раку тощо. Ці речі або їх еквівалент траплятимуться з вами під час цього шлюбу. Подумайте про ті дрібниці, які ви терпите зараз, і про те, якими вони будуть під час справжніх випробувань. Уявіть, що через чотирнадцять років ви прийдете на День подяки, і хтось із ваших родичів зробить зауваження про те, що ваша донька сильно погладшала, або що ваш син задивляється на хлопчиків. Як відреагує чоловік вашої мрії і батько ваших дітей? По-справжньому уявіть свій шлюб поза межами «Вау, як нам весело», або «Але я кохаю його, тому можу змиритись з тим, що він не вміє ходити по продукти». Не одружуйтесь на сьогодні, одружуйтесь на такі сценарії, тому що це спосіб жити повноцінним життям. Те, що ваш чоловік мило спілкується зі своїми племінниками на святах, каже, що кохав би вас, навіть якби ви були черв'яком, або купує вам дивовижні подарунки на день народження, нічого не означає. Реальність така, що багато чоловіків не стануть рівноцінними опікунами, не будуть поруч, коли вам потрібно купити продукти на три тижні, і не залишаться з вами, якщо ви наберете п'ятнадцять кілограм. Не дозволяйте людині ставитись до вас як до лайна лише тому, що ви її любите. Ви можете кохати його, але якби він кохав вас по-справжньому, то не ставився б до вас як до лайна. Ви заслуговуєте на краще. Не поспішайте одружуватись тільки тому, що на вас тисне суспільство, сім'я чи друзі. Знадобиться час, щоб по-справжньому пізнати себе і свого партнера. Здорові стосунки будуються на взаємній повазі, довірі та спілкуванні, а не лише на коханні. Також не втрачайте свою індивідуальність у стосунках. Важливо підтримувати власні хобі, дружні стосунки та цілі. Не виходьте заміж за того, хто вміє трохи прибрехати. Якщо ви спіймали когось на брехні кілька разів, це частина його характеру. Людина дає нескінченні обіцянки і не виконує їх, так і буде завжди. У нього можуть бути добрі наміри, але якщо він не докладає жодних зусиль, щоб їх реалізувати, то це просто нісенітниця.
Доброта – один з найважливіших факторів довготривалих стосунків з партнером. Уважно спостерігайте за тим, як він ставиться до інших людей у своєму житті, особливо до жінок у його родині. Чи він добрий і шанобливий до них. Також поспостерігайте, як його батько ставиться до рідних. Ця інформація підкаже вам, як він поводитиметься з вами у майбутньому. Не віддаляйтесь від своєї спільноти підтримки, особливо якщо у вас є діти. Якщо ваші стосунки зруйнуються, вам буде важко повернутись до них. Якщо ви вирішили одружитись, будьте обережні з тим, від чого ви відмовляєтесь. Ви можете ніколи не повернути цього назад. Одружуйтесь з тим, з ким вам не доведеться носити жодних масок. Життя стає дедалі складнішим з дітьми, старіючими і вмираючими батьками та іншими проблемами. І вам потрібно бути з людиною, з якою ви можете зустріти усі ці труднощі, не турбуючись про підтримання певного образу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А які поради незаміжнім дівчатам дали б ви? Напишіть в коментарях.